Вітаю вас, дівчатка, на сьогоднішньому уроці. Ми повністю його з вами присвятимо роботі з нашим грудним відділом. У цьому комплексі я зібрала найбільш улюбленіші вправи своїх дівчат, тож давайте з вами починати. Ми переходимо до першої вправи та займаємо вихідне положення, вкладаємось зручненько на боці. Нижню руку ми згинаємо в ліктьовому суглобі та підкладаємо собі під голову. Коліна в нас під кутом 90 градусів, ми позаду себе знову уявляємо стіну, до якої ми притискаємось потилицею, грудною кліткою та тазом. Тобто ми з вами по можливості зараз в одній зручній лінії розташовуємося. Звідси ми з вами будемо витягуватися у довжину, закручуватися на вдиху, уявляти, наче в нас рука з вами витягується аж із попереку. Вдихом ми потягнулись, видихом просто розслабились. Ще раз вдихом ми витягуємося максимально у довжину, відчуваючи, як ми витягуємось більше через мізинець та безім'яний палець, і видихом просто розслабляємось. І ось на черговому вдиху ми з вами витягуємося і починаємо верхньою рукою тягнутися у довжину, рухатися по колу, наче малюємо таке велике коло у просторі. І зараз ми головою та поглядом супроводжуємо свою руку, згинаємо лікоть та тягнемо його вниз паралельно підлозі до тазу. Коліна та таз у нас дивляться вперед, разом з рукою не рухаються. І видихом через губи ми витягуємо руку знову нагору і таким самим колом ми з вами повертаємося у вихідне положення та витягуємося у довжину через мізинець та безім'яний палець. Знову робимо вдих носом, малюємо велике коло, витягуємося у довжину. Лікоть у нас прагне вниз, до тазу, до підлоги, але підлога не торкається. І видихом ми повертаємось повільно у вихідне положення. Вдихом ми наповнюємо повітрям зону між лопатками і малюємо таке коло у просторі, відчуваючи, як наша лопатка прагне до нашого хребту і масує нашу зону грудного відділу. У цій ділянці може бути багато тригерних точок, які дають про себе знати біль між лопатками. І завдяки цій вправі ми можемо добре пропрацювати ці всі моменти та промасажувати замість масажисту. Лікоть прагне вниз і видихом повільно витягуємось, повертаємось та закручуємось. Вдихом ми розкриваємось, лікоть у нас тягнеться вниз до тазу паралельно підлозі і повільно повертаємося у вихідне положення. Закрутились, наповнили вдихом повітрям нашу спинку. Лікоть тягнеться вниз, і також у цьому моменті можна відчути, як розтягується зона плеча та ключиці. І видихом Закрутились. Кожна виконує в зручному для себе темпі. Поглядом та головою в момент розкриття ми супроводжуємо нашу руку, а коліна та таз лишаються в тому ж самому положенні. Вони не рухаються, руку витягнули і повільно потягнулися через мізинець та безім'яний палець. Знову повільно малюємо велике коло, максимально витягуючись рукою у довжину. Лопатку опустили вниз разом з ліктем. Та видихом закрутились. Добре, зараз будемо переходити до другої вправи, лишаючись в цьому положенні. З цього положення ми з вами будемо переходити на лікоть. Корпус лишається так само, тільки в нас зараз лікоть буде в опорі, пальчик опорної руки ми широко розставляємо, лікоть у нас розташовується під плечем, і ми з вами не провисаємо на ньому, а весь час будемо себе відштовхувати. Протягом всієї вправи будемо відштовхувати себе від підлоги. Зараз ми з вами витягуємося верхньою рукою у довжину на вдиху, розтягуємо усю свою бічну поверхню і видихом, відштовхуючи себе опорною рукою, ми тягнемося вниз, закручуємося. Тепер ставимо обидва лікті на підлогу, головою та поглядом супроводжуємо свій лікоть. І зараз вдихом, знову відштовхуючи себе, ми розкриваємося, тягнемося рукою в бік, поглядом головою знову супроводжуємо свою руку. Видихом, відштовхуючи себе весь час опорною рукою від підлоги, ми закручуємось, ставимо обидва лікті на підлогу і вдихом, відштовхуючи себе ліктем, ми розкриваємось вгору. Видихом через губи закручуємось, відштовхуючи себе ліктем. І на вдиху ми з вами розкриваємось. Відчуйте, як у вас тягнуться м'язи спини, може навіть бути якийсь хрускіт в районі грудного та грудопоперекового переходу. Це нормально. Слідкуйте, щоб ми не провисали в лікті, весь час себе відштовхували. Наприклад, у цій ділянці, що я маю на увазі відштовхуватись, тобто не провалюватися ось так головою, грудним відділом, а весь час тиснемо в опорний лікоть. Вдихом ми розкрились, видихом поставили лікоть вниз. Якщо вам це поки що не вдається, можете трошки скоротити амплітуду, просто прагнути ліктем вниз, але не притискати його. Якщо ви лікоть поставили, але провалились, тоді краще амплітуду скоротити. Вдихом розкрились, видихом погляд вниз. Таз у нас лишається тут стабільним, він у нас притиснутий на місці, до руху не залучається. Вдихом через ніс потягнулися, видихом через губи закрутилися. Розкрилися, Видихом закрились. І поглядом у нас весь час ми слідкуємо за рукою. Коли вона прагне вниз, погляд голова вниз. Коли рука нагору, голова та погляд розкриваються за нею. Сподіваюся, було зрозуміло. Зараз ми переходимо до третьої вправи і займаємо вже інше трошки вихідне положення. Ми зараз з вами займаємо позицію русалоньки. Всі разом зараз ліву ніжку виводимо вперед, права в нас лишається позаду. Ліву руку ми розташовуємо на одній лінії з тазом, пальці розташовуємо широко для більш кращої опори. Ми знову ж не провалюємося, у нас ліва рука буде в опорі, від неї будуть відбуватися всі рухи, тож ми себе відштовхуємо нагору. Зараз ми видихом через тиск лівої руки у підлогу підіймаємо таз нагору та витягуємося, нахиляємося у бік, супроводжуючи поглядом свою руку, і видихом м'яко опускаємо таз вниз, повертаємося у вихідне положення. Ще раз вдихом, тиснучи рукою у підлогу, ми розкриваємо таз та нахиляємось у бік, розтягуючи всю нашу бічну поверхню від коліна. Видихом повернулись до мізинцю. Ще раз вдихом, штовхаючи підлогу, ми витягуємося, нахиляємося у бік, більше витягуємося через мізинець та безім'яний пальчик. І видихом м'яко опускаємо таз вниз. Вдихом відштовхуємо себе, розтягнулися і видихом повільно опустилися вниз. Слідкуйте за тим, щоб ваша рука була не попереду вашого обличчя, а чітко, щоб плече було над вушком. Тоді у вас справді вийде розтягнути цю лінію так, як треба. Лікоть в опорі в нас м'якенький, ми штовхаємо ним підлогу вниз та трошки вбік і видихом повертаємося вниз у вихідне положення. Вдихом не просто важливо руку підняти, а саме ще й нахилитися та витягнутися у бік через мізинець та безім'яний пальчик. Видихом опускаємося вниз. Зараз ми з вами підіймаємо себе нагору вдихом, лишаємося в цьому положенні, плечі до вух не задираємо, опускаємо їх вниз. Лікоть у нас м'якенький, штовхає підлогу. І зараз на вдиху ми потягнемося рукою через мізинець і безім'яний палець у довжину, скругляємося у грудному відділі, голова, погляд опущені вниз, і таз у нас трошки також опускається вниз. І зараз на видиху, штовхаючи килимок, ми розкриваємося у протилежний бік, супроводжуючи поглядом та головою свою руку. Вдихом ми закручуємося, таз трошки прагне донизу, але підлога не торкається, грудний відділ скругляється, шия подовжується. І видихом, штовхаючи килимок, ми розкриваємося в протилежний бік. Вдихом закручуємося, лікоть м'якенький весь час. Він відштовхує нас від підлоги.
Закрутились, витягнули через мізинець та безім'яний палець, подовжили всю задню лінію свою і видихом розкрились. Закрутились таз трошки вниз, видихом розкрились. І останній раз добре-добре витягнулися у довжину максимально, закрутились, видихом розкрились. І зараз м'яко, плавно посадили свій таз вниз. І тепер ми будемо виконувати всі вправи на іншу сторону, починаючи з першої, починаючи з розкриття нашої книги. Я повернуся до вас трошки іншим боком, щоб вам було добре видно, як саме в мене буде рухатися лікоть. А тепер в нас під головою буде ліва ручка, лівий лікоть. Ми коліно підтягуємо до себе під кутом 90 градусів. Слідкуємо, щоб у нас тіло було однією гарною рівненькою лінією приблизно. І зараз ми витягуємо праву руку у довжину через мізинець та безім'яний палець. Ми витягуємося на вдиху і видихом просто розслабляємось. Ще раз вдихом, наповнюючи повітря наші задні ребра, ми витягуємо через мізинець та безім'яний палець. Видихом дозволяємо собі розслабитись. І зараз при черговому вдиху ми починаємо тягнутися правою рукою угору, витягуватися, малюємо коло, впевнено лягаємо на одну лопатку, погляд та голова за рукою. І зараз ми лікоть тягнемо вниз паралельно підлозі до тазу, але зверніть увагу, що він підлоги не торкається. І видихом повільно, витягуючись, ми повертаємося у вихідне положення та закручуємось через мізинець та безім'яний палець. Вдихом ми малюємо коло, коліна та таз нас лишаються притиснутими, лікоть прагне вниз, лопатка прагне до хребту. І повертаємося видихом повільно у вихідне положення. Витягуємося уперед, подовжуємо м'язи спини. І на вдиху ми з вами починаємо малювати таке коло. І тут у нас лікоть йде вниз. Приємно дуже вправа насправді. Видихом закрутились. Витягуємося рукою. Голову і лікоть можна тут трошки припідіймати, це нормально, тому що в нас завдання максимально закрутитися. Лікоть вниз. Та повільно повертаємося так само по колу, видихом закручуємося. Вдихом через ніс ми розкриваємося. Лопатка та лікоть в нас йдуть вниз. І ручку випрямляємо, і таким самим чином по колу ми вертаємося, закручуємося з вами. Вдихом ми розкриваємося, лікоть в нас йде вниз, підлога не торкається. І видихом Закриваємося. Ще зробимо з вами три рази та будемо переходити до іншої вправи. Лікоть прагне вниз, видихом ми з вами витягуємося через мізинець та безім'яний палець у довжину. Вдихом лікоть йде до тазу, голова та погляд за рукою дивляться, одна лопатка в нас притискається. Та повертаємось видихом назад. І останній раз на вдиху лікоть паралельно підлозі. І видихом витягуємося. Добре, і зараз будемо переходити до наступної вправи. Тут я вже до вас повернуся обличчям. І з цього ж положення, тільки з опорою на лікоть, якщо ви пам'ятаєте, ми виконуємо другу вправу. Зручненько розташовуємося, слідкуємо за тим, щоб лікоть розташовувався у вас під плечем. Пальчики руки широко ми розставляємо з вами. Увесь час ми будемо відштовхуватися від підлоги, в плечі ми не провисаємо. Верхньою ручкою ми витягуємося у довжину, подовжуючи та розтягуючи всю нашу бічну поверхню на вдиху. І видихом, відштовхуючи себе опорною рукою від підлоги, ми закручуємось та ставимо обидва лікті на підлогу. Тепер, відштовхуючи себе знову вдихом, ми розкриваємося у бік, супроводжуємо поглядом та головою свій погляд. І видихом, знову ж таки не провисаючи, а відштовхуючи себе, ставимо лікоть на підлогу, голова вниз. Вдих через ніс ми розкриваємося, весь час відштовхуємося. Видихом через губи повільно опускаємо лікоть. Таз у нас стабільний, він не рухається. Якщо ви відчуваєте, що ви або провалюєтеся у плечі, або у вас таз рухається і весь корпус залучається до цього руху, тоді просто скорочуйте амплітуду та працюйте в межах своєї рухливості. Наприклад, це може виглядати ось таким чином, якщо у вас не виходить торкнутися ліктем підлоги. Видихом закрутилися. Відчуваємо, як розтягується в нас спина. І нагадую, що може бути якийсь хрускіт. Але якщо він не супроводжується болісними відчуттями, то все окей. Видихом поставили ручку, лікоть на підлогу. Вдихом увесь час відштовхуємо себе від підлоги. І може втомлюватися плече опорне. Це також буде нормально. Вдихом розкрились, видихом штовхаємо підлогу, голова, погляд вниз. Два лікті вниз. Вдихом розкрились, видихом через губи, погляд вниз, лікоть вниз. Вдих.
Видих, вдих, розкрились, видих. І останній раз вдихом розкриваємось, супроводжуємо поглядом свою руку і видихом ставимо обидва ліктя по можливості на підлогу та не провалюємося головою або плечима вниз. І зараз ми будемо приходити до третьої вправи, займаємо вихідну позицію з вами русалки. Права рука в нас буде в опорі, ми розташовуємо її на рівні з нашим тазом. І зараз ми з вами вдихом, штовхаючи себе від підлоги нагору, підіймаємо таз, рукою витягуємося та виконуємо такий бічний нахил і видихом м'яко повертаємося у вихідне положення. Пам'ятаєте, так? Вдихом підіймаємо таз нагору, погляд та голова нас дивляться на нашу руку, ми намагаємося по можливості витягнутися, добре витягнутися від коліна до нашого мізинчику. Видихом повільно повертаємо таз на місце. Ми тягнемося через мізинець та безім'яний палець. Нагадую, що рука у нас не перед обличчям, а плече над вушком. І видихом через губи ми повільно повертаємося вниз. Лікоть у нас в опорі завжди м'якенький та дивиться у бік нашого тіла. Це дуже важливо для того, щоб у нас лопатка розташовувалася та займала правильне положення, щоб не перенапружувалася у нас тут шия. Все навантаження лягає в нас зараз на зубчаті м'язи та на м'язи, які в даному випадку також стабілізують нашу лопатку. Також у нас трошки буде тут з вами напружуватися тріцепс. Вдихом ми витягнулися з вами, розтягнулися від коліна до мізинчику, видихом повільно опустили таз вниз. Тобто ми не провисаємо на плечі ось так, а відштовхуємо себе і лікоть дивиться у бік тіла, і він завжди трошки м'якенький, тобто не ось такий рівненький. Видихом витягнулися, вдихом витягнулися, видихом повернулися. Вдихом витягнулися, видихом м'яко опустили таз вниз. Ще зробимо два рази та будемо лишатися у верхній точці. Витягнули всю бічну лінію, видихом опустилися вниз. Видихом витягнулися, видихом опустилися вниз. І зараз ми з вами лишаємося у верхній точці. Вдихом ми закручуємося, витягуємося через мізинець та безім'яний палець, голова та погляд вниз. Видихом, штовхаючи килимок вниз та від себе, ми розкриваємося. Вдихом ми витягуємося, таз трошки прагне донизу.
Видихом розкриваємося. Погляд та голова завжди в нас за рукою. Ми тут не дивимося поперед себе, щоб не напружувалася шия. Видихом розкриваємося. Вдих, таз трошки опускається вниз. Витягуємося через мізинець та безім'яний палець у довжину, штовхаючи рукою килимок. Розкриваємось. Закрились. Розкрились. Закрились. Розкрились. І останній раз. Потягнулися добренько. І повільно розкрилися. І м'яко опускаємо таз вниз. Можете трошки попити водички, відпочити. І будемо зараз переходити до наступних вправ. Для наступної вправи ми зараз з вами займаємо вихідне положення, стоячи навколішках, і будемо працювати і зі стабільністю, і з мобільністю наших лопаток. Ми з вами слідкуємо за тим, щоб зараз наші ручки розташовувалися під плечима, а коліна під тазом. Ми з вами не провалюємося, наче ручками себе відштовхнули, і з цього положення зараз будемо з вами працювати. Вдихом нам треба з вами провалитися у грудному відділі, в лопатках вниз і відчути, як лопатки в нас з вами зійшлися разом. Ще раз, з цього положення саме в лопатках в грудному відділі ми провалюємося. Тобто ми не попереком вигинаємося, а таз по можливості лишаємо в тому ж положенні і просто лопатками провалюємося вниз, відчуваючи, як вони в нас сходяться разом. Голова в нас не опускається, не провалюється, а вона є продовженням усієї дуги нашого хребту. Ще раз, ми з вами провалюємося в лопатках вдихом і видихом ми починаємо нашими руками та гомілками тиснути у підлогу. Підборіддя притискається до ключиць, ми скругляємося грудним відділом, поперековими, нашим всім хребтом, кожним хребцем витягуємося у стелю. Знову вдихом ми повертаємося у вихідне положення та провалюємося в лопатках в грудному відділі. Видихом ми тиснемо нашими долоньками та гомілками, занурюємося. Підборіддя тягнеться до ключиць, ми скругляємося, голова вниз. Кожним хребцем потягнулися у стелю. І вдихом повільно ми провалилися в лопатках. Видихом витягуємося через тиск долоньок у підлогу. В нас скругляється наш поперек, грудний відділ. Пальчики розташовані широко і вдихом ми повільно повертаємося у вихідне положення та дозволяємо провалитися у грудному відділі та лопаткам зійтися разом. Видихом відштовхуємо себе, занурюємося долоньками та гомілками, штовхаємо себе нагору від підлоги і вдихом провалюємося у грудному відділі. Ще зробимо декілька разів. Видих. Вдих, повільно повернулись та провалились. Голову ми не кидаємо вниз. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. І зараз ми з вами таз відсунемо назад, ручки витягнемо уперед, ручки поставимо трошки ширше за наші плечики. І зараз з вами потягнемо наші ручки, спинку. І ми зараз з вами вдихом повільно рухаємося, наче проповзаємо під якоюсь планкою. І видихом знову ж підборіддя притискаємо до ключиць, скругляємось та кожним хребцем витягуємось. Потягнулись, можна на секунду затриматись. І вдихом ми з вами опускаємося, лікті дивляться у боки. Видихом, притиснувши підборіддя, скругляючись, витягуючись кожним хребцем у стелю, ми повертаємося у вихідне положення. Вдихом, і коли ми в цьому положенні, то в нас шия подовжується, а лопатки прагнуть вниз до тазу, вони опускаються. Видихом повернулися. Вдих, кожна опускається настільки низько, наскільки зараз у вас вистачає сили ваших рук. Тобто хтось може прям максимально вниз піти, хтось поки не може, це нормально. Можна тут затриматися, та таким чином ми трошки з вами розслабимо наші ручки, нашу спинку після таких вправ. Ще зробимо два рази, лікті дивляться у боки зараз. Голова, підборіддя вниз, скруглились. Витягнулися. Добре. Шия подовжується, лопатки зараз прагнуть донизу. І ось так. І зараз будемо переходити до наступних вправ з вами, і ми вже підходимо до кінця нашого сьогоднішнього тренування. Це в нас з вами на сьогодні остання вправа, ми виконуємо її лише буквально декілька разів. Якщо вам не комфортно, то ви можете працювати також з положення стоячи. Ми з вами зараз вдихом потягнемося руками уперед. Тильною частиною долони ми з'єднуємо їх разом, витягуємося вперед по максимуму, голова опускається вниз, наповнюємо повітрям свою спинку, зону лопаток та зону попереку. І видихом зараз, розгортаючи долоні великими пальцями нагору, ми ведемо їх паралельно підлозі та розкриваємо з ключицями нагору, погляд перед собою, голову ми не задираємо. Руки в нас паралельні підлозі, ми не опускаємо їх вниз. Розкрилися, розкрили ключицю, голову. І зараз ми з вами руки підіймаємо Звідси нагору та з'єднуємо великі пальці разом. І трошки ще от таким чином витягнемося. Тепер знову ми руки опускаємо з вами вниз, витягуємося, скругляємося у спині, виводимо руки вперед, з'єднуючи долоньки тильною частиною. Зробимо з вами вдих і видихом, розкриваючи руки великими пальцями нагору. Відчуваємо, як у нас розкривається грудний відділ, з'єднуються лопатки. І підіймаємо руки нагору, з'єднуючи великі пальці, також розкриваємося в такому положенні. Тепер руки опускаємо вниз, витягуємося, з'єднуючи долоньки тильною стороною, наповнюємо вдихом нашу спину, видихом ведемо долоні паралельно підлозі, плечі у нас не задираються. Розкриваємося грудною кліткою, ключицями, головою, погляд у нас перед собою. Підіймаємо руки нагору, з'єднуючи їх великими пальцями разом, також витягуємося, можна також трошки понахилятися тут у боки, розслабитися. І опускаючи руки вниз, з'єднуємо їх долоньки тильною частиною. Останній раз робимо вдих. Видихом розкрилися та з'єднали великі пальчики разом. І можна трошки тут з вами зробити такі плавні покочування. Повільно ручки опустили. Я сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє тренування і ви відчули полегшення та як ваша грудна клітка розкрилася. І ви тепер будете такі бадьорі та розслаблені.